Іноді буває так, що хочеться займатися сексом, а не знаєш в чому. Все вже перепробувала, а нічого, ну нічого, ну, ну все не то. Знаєш такі дні? Я також. Хто знає, дайте коментар, дайте мені п'ять, що ви така, як я. Відкриваєш шафу і ну просто нічого взяти. Але коли це стосується Дня закоханих, Дня закоханих, то треба щось вбрати, що то, ну, що сто відсотків він буде знімати з мене. Але я хочу в чомусь залишитись. Тож, наш бестселер, наш унікальний набір трусики з перлинками та їстівний лубрикант знов на акції. Це супер ціна. Замовляй собі, подружкам, замов усім, хто має нагоду потрахатись на цей день закоханих. В наших реаліях це ще та напруга. І так, що таке трусики з перлинками? Покажу вам ще раз. Ну, їстівний лубрикант ви сто відсотків бачили. Два кольори – чорний та червоний. Я сьогодні буду в чорному. Ось такі трусики. Бачиш, шовкова стрічка, вона розтягується, тобто навіть якщо мої стегна погладшують або потім похудішують, то я буду просто регулювати це бантиками на різній відстані, які мені треба. Ось тут всередині ти знайдеш такий проміжок перлинного намиста, який ти розміщуєш на клітор. А оце, оце, саме оце буде для нього, щоб він сюди війшов, але щоб йому не було сухо. Мій лубрикант зволожуєш тут, зволожуєш тут, одягаєш, присаджуєшся на нього зверху і прямо в них займаєшся коханням. І не треба ні вправо, ні вліво, от прямо в них. І йому стимулюють перлинки його пеніс, і тобі стимулюють перлинки той клітор. І, господи, не треба нічого зайвого казати, просто рухайся повільно чи скоренько, як тобі треба. Доступен до замовлення. Просто постав цифру в два в коментарях, і я надішлю тобі посилання на весь набір.